Я знаю, що таке втрачати, і знаю, що таке насправді війна. Шість років тому не стало мого чоловіка, який був військовим, офіцером, був в АТО, але після того, як повернувся звідти, так склалися обставини, що його не стало. Я лишилася в тридцять вісім років вдовою з трьома дітьми. Я є мама Владислава Левчука, льотчика, який загинув одинадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Про це дуже боляче говорити, але так вийшло, що я народила і виховала сина для війни. Це була його мрія – літати. І зараз моя дитина в небі, хоча я завжди чомусь думала після смерті чоловіка, що він прикриє нас. Але чомусь це не спрацювало. Коли в кінці двадцять першого він закінчив університет, приїхав додому, він поїхав служити в Новокалинівську військову частину, це за Львовом. За два місяці розпочалася війна. І ці діти практично з перших місяців почали літати в пекло. Це було страшне. Ми всі розуміли, чим може це закінчитись. Я молилася день і ніч. Я молилася, як тільки могла і знала. Це була сьома ротація. Вони летіли два вертольоти. І десь зненацька з'явився той міг, який випустив ракету. І це була миттєва смерть. Їх загинуло троє. Максим Федоров, Віталій Маркевич і мій Влад. Він має дружину. Це дівчинка, яка з ним зустрічалася шість років. І в липні двадцять другого ми встигли одружитися.
Ми познайомились на першому курсі університету. Для мене це така любов, напевно, про яку пишуть в книжках. Він завжди намагався зробити мені приємно, зробити мене щасливою, будучи навіть там. В останній день свого життя, коли він вже був в своєму останньому польоті, мені кур'єр приніс квіти від нього. І я більше не мала можливості за них подякувати. Дуже болить. Болить найбільше за нього, тому що він... Ми тільки одружились. Дуже важко зараз. Кожну свою секунду я думаю про нього. Тільки в мене щось в житті трапляється, я подумки звертаюсь до нього, ділюсь своїми успіхами, жаліюсь на якісь невдачі і вірю, що він завжди поруч зі мною.
А він загинув як справжній воїн, як справжній герой. Хоча для мене він просто син. Я не хотіла, щоб мій син був героєм. Я хотіла, щоб він був просто сином, щоб він був хорошим чоловіком і в майбутньому батьком. Вони мали народити гарних дітей.
Дуже важко згадувати нашу останню зустріч четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року. В його очах все-таки я бачила якийсь сум. Я думаю, що він відчував. Але на той час не відчували цього ми, що це була остання зустріч.
Це чисто випадково знайшла такий малюнок. Це йому тільки виповнилось дев'ять років. І він намалював малюнок таткові на день народження. Він намалював вертоліт, ракети, які летять у танки, і літак, який з'явився зненацька, і летять ракет, летить ракета у вертоліт. Він зобразив момент своєї смерті. Я чомусь була впевнена на сто відсотків, що це з ним статися не може. Але, на жаль, сталося. Мріється просто вижити. Просто вижити і не зламатися. Хочу бачити щасливими своїх дітей і нашу Україну, тому що дуже хочеться, щоб хлопці наші, які віддали життя, це було недаремно.